Доброго дня, глядачі. На прохання підписчика зараз покажу органи управління комбайном комбайн Нива. Людина попросила більш детальний обзор. Тому зараз будемо показувати, що у нас тут в нашій кабіні робиться. Кабіна затонована. Двері переварені повністю. Один такий момент основний. Можна із Жигуля резинку так на дверку надіваєш. Получається, і в тебе буде офігенна кабіна. Не буде ні курява залітати, нічого. І, і не чутимеш навіть, як мотор працює практично. Ну, правда, бракує ще тут шумовіброізоляції. Получається, ось так у нас в кабіні. Сідушка з іномарки стоїть. Амортизатор, ну, то, тобто амортизатор стоїть із комбайна Фоштріт. М'якенько все. Ось так у нас в кабіні виходить. Так, вид з кабіни. Молотили недавно кукурузку, тому ще комбайна не ставляємо на зиму, не консервуємо нічого, бо наша лишилося гектарчик там домолотить кукурузки. Ось так виглядає тоніровочка. Я всім рекомендую. Реально класна штука. Літом ми за цими вентиляторами відмолотили на ура. Тут повністю ліву сторону затонірували, лобове до половинки і бокове теж до половинки, щоб видно було хорошо жатку. Ось так. Ось такі у нас органи керування. Тут у нас стоїть вигрузний шнек. Включаємо, виключаємо. Це включаємо молотарку, тобто ну, контрпривод молотарки. Це включаємо жатку. Ось так ми виглядаємо за рулем солідно. Переварили, зробили собі панель управління. Нічого лишнього. Маленьке, комфортне. Кнопочка сигнала. Все, що потрібно, нічого лишнього. Стоїть у нас тут коробка, цього Г С Т немає, плануємо поставити. Що хочу вам розказати. Ось у нас виходить підйом опускання жатки, підйом опускання мотовила, обороти мотовила і повишена понижена передача.
Получається, що хотів розказати. Отак ми, получається, зробили комбайна і виїхали молотить перший сезон. Тільки все от капітали, все зробили на мазі. Виїхали молотить. Руль, звісно, крутився тугенько. Но ми вирішили хоча б якусь копієчку заробити. І своє треба було помолотити. Не було часу вже гратися, бо ми виїжджали, як кажуть, в поросячий визг. Вже люди молотили, а ми ще тільки доробляли комбайна. І виходить, з рульовим, з рульовим у нас не було вже часу гратися, бо треба було їхати молотити своє. Ну, ми, ми, грубо говоря, там пару калимів було у нас в той, в той момент, коли ми виїхали молотити, ну, в той год. Получається, рульо, з рульовим, звісно, ми награлися. Це реально галі, галіма тема. Я не знаю, як ті конструктори придумали, може, поки воно нове, поки працювало. Як ми з ним не гралися, коротше, руль крут, то робить нормально, то взагалі немає того руля, то туго крутиться. Коротше, що ми не робили, і коробки розпреділительні міняли, і масла міняли, і що тільки не робили. Коротше, не, не годі все. Рішили ми, трошки заробили грошей, помолотили своє, поставили комбайна вже і переділували його вже на соняшник туди. І вирішили поставити собі вже, ну, дозатора. Я заказав дозатора болгарського, ну, не болгарського, не знаю, як воно там, ну, фірма називається М С З сто шістдесят. Купив повний комплект, віддав за нього тоді чотири з половиною тисячі. Ну, туди входив гідробак, фільтр, шланги, всі з'єднувачі. Ну, коротше, все, все, що мені було потрібно для цього, для установки. Прикрутили ми знизу, коротше, дозатора. Я зараз вам піду покажу, як, як ми його встановили. Прикрутили ми дозатора знизу. І, виходить, нам ж треба було зробити вал. Як нам було закріпити вал? Тут аж у Ниви стоїть просто труба, п'яте, десяте. І зіткнулися з проблемою, як нам за, за, ну, закріпити вал. Вал остався той самий, тільки там знизу трубочку, в трубочці просверлили дірочку більшого діаметра за вал, з'єднали з цим валом, з нивовським. Получається, закріпили ми отак його. двісті треті подшипники, чи ні, двісті п'ять, двісті п'ять подшипники в трубі, в трубу їх забили, трубу, трубу зжали, обварили, і виходить, подшипники у нас сйомні, і вал якраз цей заходив чітко у ті підшипники. Прикрутили, зробили такий кронштейн такий зробили, ніде нічого не болтається, дивіться. Немає ніякого ні люфта руля, ніде нічого. Там знизу просто болтом зафіксували.
Все чудово працює. Ми осталися довольні. Коротше, що хочу сказати, я всім рекомендую викинути к монахам ті рідні і, і, не, і незалежно від того, холодне масло, гаряче масло, все рівно руль крутиться вообще так одним пальчиком. То в іномарці не так легко крутиться, як у нас на комбайні. Тобто ти можеш, можеш навіть і не відчувати, як ті колеса повертаються. Так взяв руля, так крутнув, а колеса тільки раз і повернулися. Ну, реально класна штука. Це, це треба тільки бачити і пробувати. Попробувати, і тоді ви скажете, що я раніше не купив такого, такого дозатора. Получається, ще у нас є один такий орган управління. Я думаю, що всі ниви, всі, в кого є ниви, всі знають, що це за орган. Дивіться, ну, напишіть в коментарях. Получається, це орган управління антивибивач другої передачі. Получається, за сезон ми так попрацювали плотненько, що у нас вже почала вибивати друга передача. І коли ми молотили соняшник другою передачею, то бувало таке, як топкий ґрунт такий, то комбайну важко йти і вибивало передачу. Так, оце, оце це основний ключ. Вижимаємо сцеплення. Оп! Отак поставили його. Уперли. Ну тільки ж. Коротше, впирається воно там. Отак. Оп. І погнав. Потім виключаємо передачу. Так. Оп. Всього тут акуратно поставив. Розвернувся. Опять забив. І погнав. Ну, в дальнейшем, в майбутньому плануємо переділати на Г С Т. Ще хочу розказати з приводу коробки. Ми все ж комбайна відремонтували, все. То ми, в принципі, осталися довольні. Якщо правильно все отрегулювати, там тормозки, тормозний механізм первічного вала, оце все, то ми, в принципі, на, на комбайні розверталися, передачі переключали на високих оборотах. Тобто комбайн йде на, на максимальних оборотах, щось десь забилося, вижав сцеплення, здав назад, ніде нічого не рипіло, нічого. Ну, все правильно отрегулювано. Але ж, як не крути, ну, городи дають своє. І, виходить, ми трошки підубили коробку. Але ми не жаліємо. Це все желізо будемо ремонтувати. Хто підпишеться на канал, там, кому буде цікаво, будете наблюдати, як ми будемо весною реставрувати комбайн, готувати його до жнив. Ось такі моменти. А зараз покажу вам дозатора, як ми встановили. Оп.
Нічого заумного, весь комплект. Получається, отакий у нас ішов гідробак з фільтром, з усім. І єдине, що ми переробили тут переходники, бо тут у нас під МТЗовські, а з комбайна не підходять. То ми поварили такі переходники, з пере... ну і шланги, куцачок одрізали отакий, розпороли так шлангу, достали куцачок і приварили, ну, з'єднали два куцачки МТЗовську і з комбайна. Зробили таку подачу масла. І зараз я вам покажу, який у нас стоїть дозатор. Ніде нічого викинули, ті к монахам розпределителі, золотники, оте все. Лише там зверху тільки коробка осталась. Ні, коробку ми теж викинули, то коробка на жатку. Викинули, тут у нас стояли ці узли, оці всі розпределительні механізми, все викинули. Лишилося тільки те, що нам потрібно. Ось так ми з'єднали. Тут теж купили переходники. Є, ну, продаються вже із завода, з МТЗовські на, на Нивовські. Купили переходники, отак все з'єднали. Тут, тут потрібно, ну, углові ми брали шланги. Отак все. Все з'єдналося. І ось тут стоїть у нас сам дозатор уже. Ось так. Дозатор у нас отакий. Я реально всім рекомендую. Тут стояв раніше розпределитель. Ми його все викинули і все зробили напряму. Ось пішли у нас, це у нас подача від насоса, а ось сюди пішла у нас подача на циліндр. Все по заводському, тут ми нічого не переділували. Ось так ми вивели. Тут стоїть у нас циліндр. Будемо ставити довший циліндр, щоб увеличити виворот колес. А так, в принципі, ми довольні. Довольні своєю роботою, довольні цією переділкою. Ось так. Кому сподобалось це відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. Тут все про комбайн розповідаємо.